Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами заслужений артист України, композитор, поет Олег Шак.
І праправнукам щось на весіллі заспіваю, щоб плакали всі.
Чим живе сьогодні Олег Шак? Чи став він дідусем, можливо? Також привідкриєте сьогодні. Почнемо з повномасштабного вторгнення. Ви записали ось це відеозвернення на початку війни.
Друзі, українці, знаєте, з'явилась невеличка пауза, піднялись зараз з дружиною з бомбосховища. Звичайно, болить, болить, я не буду повторятись, ви всі знаєте, що зараз відбувається на нашій землі, що творить з нашою країною ця зараза російська на чолі з параноїком, з хворою людиною. Але я вам одне скажу, що я щаслива людина, тому що я зрозумів, що я живу в найпрекраснішій, найчудовішій, найгарнішій країні і в наймогутнішій, тому що нас не здолати, нас не скорити. Так, ми будемо вмирати, але душі наші неможливо зламати, серця неможливо зламати. Україна буде з нами.
Потім бачу декілька пісень про війну, «Лебідь війни»,
Лебідь війни.
а також «Старий друже».
Старий друже, чуєш, не мовчи. Йде війна і треба йти у бій.
Привіт, привітаюсь. Привіт, Ростиславе, привіт всім глядачам, слухачам. Так, я Олег Шак. Дійсно, ці пісні «Лебідь війни», це з'явилась пісня, взагалі авторство пісні належить Сергію Доценко, це мій давній дуже друг, давній колега по творчості. Ми дуже багато з ним разом писали. У нас такий постійний симбіоз, скажімо, да? Щось він робить, щось я допрацьовую, щось він аранжування, я допрацьовую. У нас таке досить багато, досить, я навіть не порахую, скільки у нас є пісень. І одна з них — це з'явилася «Лебідь війни», яку ми зробили. Перед «Лебідь війни» ще була така колаборація невеличка «Сизий ангел», здається, так? Це коли, якщо пам'ятаєте, з'явилася інформація про пілотів, про наших авіаторів, льотчиків, да, які збивали ворожі ракети. І тоді з'явилася пісня «Сизий ангел». Здається, да? Там було багато, брали участь багато співаків, я в тому числі. І також це була наша спільна якась робота. Пізніше «Ангел війни», але це ще було записано, коли я був в Києві. Справа в тому, що коли розпочалась війна, <clears throat> я нікуди не збирався їхати. <laughs> Чесно кажучи, не знав, що робити, тому що почали масово всі від'їжджати. Я дивився на центр Києва, я живу в центрі Києва. Пусті, просто людей немає. Я навіть робив відео таке, як апокаліпсис якийсь. Будинок наш на 2/3 взагалі порожній став, людей майже не було. Не знали, хто, що, як, куди, ви самі розумієте. А біля мене військкомат є. Я там часто, оскільки я зранку роблю такі пробіжечки, вони біля одного разу я просто підійшов, хлопці стояли, я кажу: хлопці, що мені робити? В принципі, я ще здоровий, я нормальний, можливо, я потрібний, тому що дійсно тоді хвиля ця пішла така, що треба щось робити, треба допомагати, треба ставати на захист. І мені запитали, скільки вам років. Я кажу, ну, там 55 мені тоді було, 54. Вони кажуть, ну, а ви офіцер? Я кажу, ні, я музикант. Ні, кажу, вибачте, не потрібно. Кажу, можливо, тоді територіальну оборону. Вони кажуть, зараз все настільки укомплектовано, що навіть немає як. Ви, каже, ви ж є на обліку, тому просто сидіть вдома. От. <clears throat> Але відразу ми... У мене є друзі, знову ж таки, музиканти, це Валера Ковальчук, бас-гітарист Смерічки, в якого хороший бізнес був в Чернівцях, автомобільний, по ремонту автомобілів, Василь Ілащук, народний артист України. І ми відразу почали займатися тим, що приганяти автомобілі для наших військових на передову, тому що була нестача автомобілів, транспортних засобів. Да, швидкі допомоги. В цьому нам допомагали американські наші друзі, які збирали кошти. І ми брали навіть поламані автомобілі. Валера Ковальчук на своїй станції це абсолютно безкоштовно ремонтував, і потім ми їх відправляли що швидкі допомоги, що звичайні автомобілі, будь-який транспорт, тому що будь-який транспорт був необхідний для них. Ми з ними зустрічалися, а зустрічалися на концертах, тому що паралельно ми ще робили концерти, виїжджали туди ближче до передової, для того, щоб можна було якось підтримати настрій їхній, бойовий дух. І таким чином, от йшла робота. Тому я рік цілий я пробув в Києві, ну і в Європу в нас був доступ до виїзду за кордон, і ми їздили, таким чином приганяли автомобілі. Поки воно все затягнулося, а студія, яка в мене хороша студія в Києві була, вона не працювала, тому що, ну, не було можливості, прибутків ніяких. І мій товариш, хороший товариш з Сполучених Штатів, каже: приїдьте з дружиною на декілька місяців хоча б трошечки відійдете від цього. І от буквально перед Новим роком він нам зробив виклик по програмі, і ми з дружиною, з двома маленькими валізами полетіли. Ну і так сталося, що це все затягнулося вже до цього часу. І вже тут я почав далі працювати. Мого товариша хороша студія. Я працював на його студії, потім я від нього поїхав, зробив свою власну студію. І так народилася пісня «Старий друже», вірніше, вона не народилася. Це, скажімо так, ремейк такий. Да? У мене була пісня «Старий друг» на русском языке, да, на російській мові. І автор віршів, хороший талановитий поет, мій друг Віктор Герасименко, він подав таку ідею: давай ми зробимо український варіант. Ідея була хороша, але так сталося, що він дав вже якісь вірші, і ми їх перероблювали, перероблювали, підключилася ще одна поетеса Тетяна Доканіна, вона також повністю поміняла деякі рядки, деякі вірші, і виявився абсолютно, абсолютно новий текст. І з'явилася пісня «Старий друже», яку вже я робив тут, в Сполучених Штатах. І, ну, робив, знову ж таки, не для того, щоб десь з нею по концертах їздити, тому що я вже був тут. Так. І таким чином от з'явилася. А пісня, про яку ви говорили, «Як хочеться, як хочеться жити», так? Це знову ж таки не моя була ідея, але я до неї підключився. Це була ідея мого давнього друга ще з Чернівців, прекрасного поета, актора Петра Маги. Петро Мага, з яким я написав дуже багато пісень, як з поетом, як композитором, він поет. І от він, коли прийшов, показав мені ці вірші, Це було десь перед війною. Був його творчий вечір в Палаці Україна, і я написав музику. Причому перший варіант я попросив його, щоб він записав в студії свій варіант. Я захотів, щоб на своєму вечорі він в кінці свого авторського творчого вечора заспівав її сам. Тому що пісня про те, ніби як ми підкреслюємо наше життя, так, і передивляємося, що відбулося, що ще хочеться зробити.
Ми будемо жити в світі повному див.
І я йому сказав, що Петре, тобі треба самому. Він хотів, щоб я це заспівав. Кажу, давай я пізніше буду її співати, але ти зроби сам. Він мене послухав, зробив, і дуже гарно це на творчому вечорі з'явилася пісня. І пізніше вже, потім я вже її сам співав, я її сам записав, потім було дуже багато всяких
А от та, що в дуеті з Михайлом Грицканом.
Скільки встиг я зробити, скільки ще не зробив.
Була пропозиція від Михайла зробити цю пісню дуету, вірніше, навіть спочатку не дуетно. Ми хотіли зробити, зібратись декілька таких зрілих вже в літах, з сивиною в голові і, скажімо, з великим багажем вже отут, зробити таку також колаборацію, декілька артистів, а потім прийшли до того, що давай зробимо її дуетно, тому з часом, ну це вже десь років два пройшло, да, чи підключився Михайло, і ми випустили цю пісню.
Мгм. Чи змінилася ваша позиція до виконання пісень російською мовою після повномасштабного вторгнення? У вас дуже багато пісень на російській мові. Також розкажіть про цей етап, чому ви також почали виконувати так багато творів російською? Тому що такий ринок колись був, що українським артистам було складно пробитися.
Переконувати когось в чомусь це абсолютно безвихідь. <laughs> Тобто шлях в нікуди, тому що як я можу їх переконати, якщо вони переконані звідти своїм дядею, цим дідом. Та й навіть не було таких розмов. У нас до 2014 року ще ми співпрацювали.
Мгм.
Єдине, що я пам'ятаю, взяв пісню в мене Шуфутинський, а причому пісня була ще написана, я йому віддав її десь в 13-му році, і пісня називалась, знову ж таки, ці вірші були не мої вірші, здається, московського поета, називалась вона Київ, ще секундочку, я <laughs> вже навіть забув.
А Київ-Москва. Київ-Москва, тумани, щось там таке, я вже не пам'ятаю. Я написав музику, йому віддав, Київ-Москва, він її з задоволенням взяв. І так сталося, що він вже її почав записувати після 14-го року. І я його попросив, щоб він не використовував словосполучення Київ-Москва, іменно Київ. І він це зрозумів, і пісня тепер називається «Пітер-Москва». От, і все. Після цього в мене не було більше ні з ким. Навіть розмов, та й, я вам скажу, навіть від них пропозицій вже ніяких не було. Тобто воно якось само собою все скінчилося. Тому що я, знаєте, які б вони не були там путіністи, не путіністи, я розумію, що в першу чергу там є на початку комерція і гроші. Тому ясна річ, що вони будуть підтримувати те, що їм приносить прибуток. Я впевнений, більшість з них абсолютно, маючи здоровий глузд, розуміють, що насправді відбувається.
Степ широкий розстелився аж до неба краю. Буйний вітер в тім степу лиш один гуляє. Сонце випалило степ, ні води краплини, лиш один козак іде в латаній свитині. Сонце випалило степ, ні води краплини, лиш один козак іде в латаній свитині. Ой, Степане, батьку наш, приїжджай додому, Україну визволяй від лихої долі. Україну визволяй, вона заграє жовтим виблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. Україну визволяй, вона заграє жовтим виблиском шабель, ще й блакитним сяйвом.